Бажаю здоров'я глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. І сьогодні вам покажу, як ми вносимо добрива і як покажу свою систему полива. Отже, я вам вже показував, зазвичай от у мене насос Агіділь качає м, прямо з криниці, ось звідси. І качаємо напряму. Можемо вносити добрива напряму, тобто не лише добрива, як навіть якісь препарати з розрахунку там на гектар перераховуємо на одну соту, відкриваємо на одну соту і через цей бачок просто вносимо. Тобто там, де не, не потрібно міряти електропровідність і все таке інше. Тобто препарати можна вносити через ось цей бачок напряму в, в капельну систему, ось туди і, і одразу з насоса. Але добрива, наприклад, трошки Оксані важко міряти електропровідність, вміст солів, да, і тобто точно і вірно вимірювати кількість добрив. Так? Тому зробив ще для неї одну систему. Ось бачите, от ось один кран. Це оця центральна труба, яка йде у нас центральна, от на полив на малину, там далі до всієї капельної системи. І ось тут ще під'єднав також на крані, під'єднав на двадцять п'яту трубу, яка веде ось туди в бочку, набираємо воду. І ось зараз м- покажу, як ми розводимо добрива, як ми їх розбавляємо, як дає, яку даємо концентрацію, і покажемо, як ми підживляємо. Отже, показую систему свою. Так, ось стоїть у нас кран, який під'єднаний до всієї поливної системи. Вона там закольцована, одна сторона поливається, ось ця, е, отаку йде, йде труба з одної сторони і йде труба з іншої сторони. Вона там в кінці по кольцу йде. І йде труба туди до криниці. Можна було б одразу через цю трубу набирати, в принципі, е, воду в бочку, але було вирішено зробити окремо, вивести трубу, потім розкажу для чого. От ми набрали трохи води, нам цього вистачить зараз для показу. Отже, з бочки ось там кран стоїть для того, щоб можна було перекрити і вода не бігла одразу на, на полив, а для того, щоб можна було замішати. Тобто з насоса йде сюди, через тройник, і ось тут також стоїть насос. Для чого? Для того, щоб замішувати е, добрива. Зараз ми будемо вносити кальцієву селітру, зараз це все покажемо.
Отже, що ми маємо? Маємо ось таку кальцієву селітру. Зараз будемо додавати до води і скільки її будемо додавати? А я не знаю, скільки ми будемо додавати. Ми будемо додавати е, і міряти ось таким прибором Т Д С E C метр. Він показує у нас температуру в Цельсіях, Фаренгейтах і ось, бачите, E C. Електропровідність, тобто. От. Зараз будемо все робити, будемо показувати. Це в нас ось так <laughs> набирається дощова вода. Це простий ну, колготи, чулок для того, щоб для фільтрувати, щоб не було болота багато. Хоча і стоїть фільтр, але все одно, ну, для того, для кращого. Отже, як ми будемо робити внесення добрив? Просто беремо і трохи додаємо. Ось так. І мішати його будемо не палками, не там всякими приборами, а просто включаємо насос. Ось так. Відкриваємо сюди кран. Ніяких тут обратних клапанів не треба, нічого. Воно все, крильчатка заходить і ось так. Включається насос. І для того в нас стоїть ось там кран, щоб не йшло в систему. Ось таким принципом вода собі циркулюється і буде замішуватись оця кальцієва селітра. І в нас вийде однорідний, скажімо так, раствор, да, поживних речовин. Все, зараз ми замішаємо і продовжимо. Е, поки замішується, до речі, забувся показати вам а, ісходний показатель. Отак, набираємо водички. Показатель, показник E C, скільки в мене вміст. Ось це нуль. Показники пригають. Ну, сімсот вісімдесят. Ось такий в мене нуль сім, нуль вісім, нуль вісім E C, да, бо тут показує в тисячних, а там показує е, в когось так, в когось так. Ну, тобто, ну от, сімсот. Все. Зараз будемо замішувати, додати і будемо доводити до ой, приблизно десь до тисячі двохсот. Чого? Того, що у нас рослинки ще не дуже великі, і їм сильно багато теж не треба.
Е, да, коли в нас вже, скажімо так, рослини будуть такі більші, тоді вже треба півтора, тисячу шістсот, тисячу вісімсот, ну, дивлячись, все залежить від е, фази розвитку і, скажімо так, не, не більше двох тисяч. Більше двох тисяч це вже для рослини, для полуниці критично. Малина, наприклад, витримує більше, дерева витримують більше електропровідність, да, вміст солів. А от полуниця чомусь не витримує максимум дві тисячі. А от. Ну, зараз все покажу. Так, трохи замішали. Зараз знову набираємо водички і робимо заміри. Ну от, до тисячі довели ми вже. Так, тисяча це мало, я казав. Ми сьогодні будемо доводити приблизно до тисячі двохсот. Скільки там грам сиплю, я того не скажу. Так само я коли розвожу в відрі добриво, я так само всипнув, всипнув, поміряв електропровідність, ту кількість добрив конкретно, яка відповідає моїй воді. Бо в мене, я ж кажу, в мене є сім, нуль сім, нуль вісім, ну це трошки забагато. нуль два це ідеальна вода, це для поливу. Але якщо вже менше тисячі, це вже добре, я вважаю. Бо ми тут приїхали, лише придбали будинок, то тут було <laughs> взагалі тисяча шістсот, а потім в серпні місяці було дві з половиною. І вона почала в мене чахнути, я був в шоці просто від того, що робити, що з водою. Так, знову зараз зробимо замір. Воно розтало, перемішало, у нас була тисяча. От бачите, трошки додав. Була тисяча, стала тисяча шістдесят два, тисяча вісімдесят чотири пригає. Значить, можна ще додати. Якщо чесно, в бочці роблю це вперше. В бочці ми цього не робили. Ну, зараз ми розбавимо, я вам все покажу, до яких показників ми доводимо. Отже, дивіться, замішали ми воду, скажімо так. У нас вийшло по єсі півтора тисячі. А ну ще раз. тисяча двісті, тисяча двісті шістдесят, тисяча триста. Ну, скажімо так, це ну, не набагато більше, це не критично. Можна і стільки дати, хто... Ну, але скажімо так, якщо ви навіть переборщили трохи, завжди можна додати чистої води, так, і зробити показники єсі менше, тобто розбавити добре. Тобто вміст добрива в воді зменшити. Ну от у нас тисяча триста, тисяча триста сімдесят, ну, в принципі, вистачить нам. І зараз покажемо, як ми будемо все вносити. Отже, зараз будемо поливати. Дивіться, ось цей кран ми перекриваємо, але він нам ще може е, знадобитися. Е, Включаємо насос. Насос обов'язково йде через фільтр. Обов'язково через фільтр. І ось пішла вода в центральну трубу, в систему. І дивіться, ще який нюанс є. Для чого нам ще той кран? Не тільки для того, щоб перемішувати воду. Коли у нас дуже велике давлення, ми можемо той кран, що обратно в бочку йде, та обратка, трошки привідкрити, стравити давлення, щоб не перло нашу каплю, щоб було нормальний, був нормальний тиск. В принципі, ми взяли, я взяв таку слабший насос, нам тут потужного не потрібно. От, ну, в принципі, якось так все. Зараз потім будемо дивитися по, по тому, чи, ну, чи зволожилась земля, чи не вона, земля мокра, але хвилин десять-п'ятнадцять внесемо з добривом і все. Потім для того, щоб промити, е, промити систему, можна, в принципі, включити напряму з криниці, перекрити кран цей, перекриваємо, щоб вода в бочку не йшла, і буде з криниці напряму йти, промивати наші шланги, наші магістральні труби. Це обов'язковий процес. Або якщо вже закінчилося у нас, скажімо так, вода в бочці закінчилась, теж так само включаємо, набираємо воду в бочку іншим шлангом, а ось цим насосом викачуємо і чистою водою проганяємо систему. Це обов'язково. Для чого потрібний фільтр? Ось бачите, скільки там гадості. І все це забиває нашу капельну стрічку. Воно не потрібне, тому обов'язково фільтр. Ну, я поставив такий, можна ставити дисковий, дисковий, ну, трішки дорожчий йде, але його легше набагато чистити. Його відкрутив, стріпав, і він вже чистий. Ось така система поливу. І ще раз, якщо трохи забагато давлення в системі, там треба полити один рядок, два чи три, ми просто ось так відкриваємо обратно в бочку і скидаємо давлення. Тобто робимо так, щоб наша, скажімо так, капельна стрічка не, не, не рвало і її не дуло. Щоб її не дуло, не рвало ось так. Все, в принципі. Всім гарних урожаїв, ну і слава Україні!